У Казахстані триває судовий процес над Куандиком Бішимбаєвим, колишнім міністром національної економіки, якого звинувачують в у жорстокому вбивстві його дружини Салтанат Нукенової. Справа викликала великий резонанс, тому розповідаємо основні факти. Жінка померла дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. У той день Салтанат Нукенова та Бішимбаєв пішли на концерт Діми Білана, після чого вирушили в ресторан «Bau». Там у пари виник конфлікт. За версією слідства, у холі ресторану екс-міністр завдав дружині серію нищівних ударів кулаками по голові. Жінка впала на підлогу, де чоловік продовжив бити її ногами. Салтанат спробувала сховатись в одній із ві ай пі-кабінок ресторану, але Бішимбаєв вибив двері, знову побив її та почав душити. Після цього жінка знепритомніла і померла. Сам Бішимбаєв стверджує, що в туалеті вони з дружиною були вдвох. Салтанат нібито викинула в унітаз подаровані чоловіком прикраси, а коли той вийшов покурити, зачинилась в туалеті. Бішимбаєв бив у двері кулаками, після чого дружина впустила його. За словами екс-міністра, Салтанат кричала на нього і порвала сорочку. Після цього Бішимбаєв штовхнув її, вона нібито вдарилась головою об унітаз, а потім знову впала і вдарилась об кахельну підлогу обличчям. Як розповідає обвинувачений, жінка після цього спустилась в підземний паркінг, але додому вони так і не поїхали, а повернулись в ресторан. Там Бішимбаєв чотири рази вдарив Салтанат по обличчю, а коли вона впала, бив ногами. За словами чоловіка, після цього жінка лягла на диван біля туалету, а він ліг поруч і заснув. Вранці Бішимбаєв зателефонував своєму двоюрідному брату Бахиджану Байжанову, який був директором центру, де розташований ресторан. Екс-міністр стверджує, що тоді Салтанат ще була жива, але розбудити її він не зміг. Другу спробу чоловік зробив близько тринадцяти нуль нуль, але марно, вона вже померла. Пара взагалі познайомилась у серпні дві тисячі двадцять другому році, а в грудні зіграли весілля, хоча офіційно не реєстрували шлюб. Подруги Салтанат кажуть, що й раніше бачили на ній синяки та пояснювала, що посварилась із чоловіком та все добре. Справу екс-міністра розслідують за двома статтями Кримінального кодексу – убивство, здійснене з особливою жорстокістю, та катування. Його брата Байжанова звинувачують у приховуванні злочину та неповідомленні про достовірно відомий вчинений важкий злочин. А що думаєте ви? Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.